Дякую. Наступний, будь ласка.
Мене звуть Сергій Пантюк, письменник, представник такої тусовки, як інша література. Ну, я, мабуть, чесно, я йшов сюди, я чекав, що тут буде зараз представники, масово представники наших гуртів, наших музичних формацій, окремі, да, тільки от бачу Іреночку, да, яка на півставки письменниця, на півставки виконавиця, да. Чи як би, да, так сказати. От, тому мені абсолютно не зрозуміло, ну, для кого ми тут будемо ламати списи, це раз, тобто чому люди не прийшли сюди і не сказали свою позицію, чи не хочуть, не можуть, не потрібно їм це. Це перше питання. І друге, я для себе все-таки хочу визначити, що ж таке національний культурний продукт. Це будь-що, що виготовлено в Україні, чи це все-таки україномовний продукт?
15 секунд.
Чітко. Дякую.
Дякую. Прошу далі.
Режисер Сергій Архипчук. Мені здається, що найважливішим, що треба сказати в цю хвилину, це те, що сусідня держава Росія ніколи не визнає, не визнавала і не визнає незалежності України де-факто, і вона ніколи не припиняла холодної будь-якої війни проти нашої держави. Та як це потужна країна, яка має досвід таких дій військових в Ефіопії, Сомалі, Кубі, Алжирі, В'єтнамі донедавна, то тепер вона переключилася на Молдову, Придністров'я, Крим, Україну і досягає великих успіхів. І так як багато у нас холуїв, багато байдужості і відсутність солідарності на всіх рівнях, вона і призвела, власне, до того стану, в якому ми є. І хотілося б в наступній зустрічі поговорити про речі, які дотичні до радіо. Це вищі учбові заклади, які готують спеціалістів, театри, які переходять самотужки на українську, з української на російську мову вистави і таке інше.
Час. Дякую. Для тих
Доброго дня, Ірена Карпа. Представляю громадян України, <laughs> очевидно, так. І відразу, напевно, що буду відповідати, спробую на твоє запитання, що ж являється українським культурним продуктом. От якщо йти чесно і по алфавіту, то це буде культурний продукт, створений болгарською, грецькою мовою, кримсько-татарською, відповідно по алфавіту російською, і ясно, що українського має бути найбільший відсоток, бо це є державна мова, і це є логічно. І, власне, без українського культурного продукту зникає Україна як така, і тоді ми можемо легітимно, як наші друзі і сусіди хочуть називати, перетворюємося в нечернозем'я. От, дякую.
А в хвилину тут що потрібно? Значить, щодо влади. Ніяких ілюзій про владу російських націоналістів, тому згори від цієї влади ви не дочекаєтесь ніяких поблажок. З владою цією потрібно боротися, боротися зубами за кожен закон, який є, не давати скасовувати, і те, що вже існує, а це не лише про квоти, наприклад, закон про рекламу, там є норма, за яку також треба боротися і втілювати. А тут дуже багато можна що розповідати. Отже, потрібно боротися за кожен законодавчий акт, який вже наявний. Це перший момент.
15 секунд.
Другий, це потрібно створювати законодавчу базу не для цієї влади, а для наступної влади, її обговорювати і, значить, працювати з тими політичними силами, які зможуть в подальшому її втілювати, не відсторонюватись від політики. Це другий момент. І третій аспект – це взагалі не займатися лише плечем, а створювати структури мережею взаємодопомоги і просувати український продукт, так як ми, зрештою, всі тут присутні і так просуваємо, тільки більше співпрацювати.
Час.
Ну, що нам? Ми і в гірших умовах працювали, подумаєш.
Час. Час.
Я хотів би сказати щодо визначення.
Це Олександр Палій, історик, публіцист.
Олександр Палій, історик, політолог. Отже, я хотів би сказати щодо того, який продукт є український. На мій погляд, і можливо це багатьма буде зустрінуто, так мовити, багнетами, нам не потрібно занадто концентруватися на україномовності продукту. Я вважаю, що необхідно встановлювати квоти для будь-якого українського продукту, виробленого в Україні. Це має бути квота чітка, жорстка, максимально визначена. І я впевнений, що в стратегічній перспективі це дасть нам велику перевагу. Ця перевага буде в силу того, що ми зможемо залучити до політичної нації тих людей, які творять іншими мовами, і залучити їх до вигідності цієї країни.
15 секунд.
І тут ще питання в тому, що ці люди, вони одночасно будуть працювати, і треба сказати, що мова цієї землі є українська, і так чи інакше вона своєю енергетикою на творчість впливає.
Час.
І тому я вважаю, що це питання квотування необхідно все-таки поставити дуже чітко по-українському.
Час.
І дуже хороша теза про ставки збору за гастрольні заклади. Я вважаю, що ще мито необхідно підняти питання мито на книжки, завезені з іноземних країн.
Час. Час. Дякую. Прошу.
Там пропустили слово.
Піднімали руку, прошу, включайте мікрофон.
Дякую. Мене звуть Ольга Большакова, я представляю громадську організацію Східноєвропейський інститут проблем медіа. Наша організація, в принципі, вважає своїм головним завданням це впровадження тих норм, які базуються на наукових дослідженнях і які ґрунтуються на певному виваженості і обґрунтованості. Тому, власне, я хочу поговорити про свої доповіді, торкнутися тих питань, які стосуються юридичних та економічних баз для введення цих квот. Дякую.
Дякую. Так, доповідаю ситуацію. Все, більше бажаючих нема виступить. Перше коло тезове вже завершилося.
Доповідаю, 20 людей зголосилось на виступ по 5 хвилин, це буде на наші гроші 100 хвилин, 1,5 години, так? Плюс-мінус, тобто якраз на 2 години розмов після цієї точки. Після того, як я скажу.
Тому є пропозиція до 4 хвилин скоротити основний виступ. Згодні?
Щоб нікому не було образливо.
Ніхто не ображається, так.
Тепер друге,
Менше 3.
я побачив 4 основних групи доповідей. Я зараз вам їх викладу, а якщо будуть заперечення, зразу мені кажіть. Перше, це те, що стосується питань культурного продукту національного, що це таке і з чим його їдять. Друге, це питання політичні.
Культурна політика.
Третє питання соціальні, і я думаю, туди ж ми культурні питання, тобто квоти в розрізі соціально-культурному. І четвертий – це фаховий. Туди ми відносимо і юридичне, і виробників питання, і авторські права. Все це в блок такий. Тобто 4 блока розмови у нас насправді буде. Хто бачить п'ятий блок, зразу зголошуйтесь.
Або хто не бачить себе в якомусь блоці, яке було оголошено. Ще раз, політика,
І ще раз, політика, культурний продукт, соціально-культурний зріз, тобто визначення культурного продукту, туди ж дефініції у нас попадають, і туди ж попадають стратегії.
тобто визначення.
Соціально-культурний зріз і фаховий зріз цього питання. Є ще якісь? Філософія наскрізною ниткою. Да, прошу.
Це як бути просто тим, хто хоче підняти різні аспекти, і правовий, наприклад, і культурний.
Ні, Бога ради, Бога ради.
Це ми так можемо тоді дуже довго говорити.
Ні, раді Бога.
Або ж не...
За 4 хвилини все, що ви встигнете підняти, все ваше.
Ну правильно, але я хотів би підняти і правові теми, і політичні, і культурні.
Бога ради, значить ми вас на перехідний поставимо між блоків.
Значить, да, вас поставимо на зв'язок між двома блоками.
Мені здається, що слово політика має абсолютно два різні значення, і нам треба їх чітко розводити, бо в цій темі вони обидва дуже важливі. Політика як політична конкуренція і як політика, як ми розуміємо, хто з ким проти кого. І державна політика, що робити, яким чином це робити.
Тобто ідеальна держава.
Це не ідеальна держава, це елементарні речі, просто елементарні.
Ну, пан Золотарьов якраз хоче про ідеальну державу доповісти, тому ми його.